На кожному вулику вона
Бджоли потребують захисту від людей, а пасічники – допомоги від держави.
просто відбирає в неї то.
В Україні відзначають професійне свято бджолярів. Вода, повітря, сонце і бджола – все, що природа нам дала, полюбляють говорити пасічники. Та бджола нині потребує захисту, бо потерпає від людини, яка нищить хімікатами поля та встановлює радіолокаційні та мобільні станції.
Якщо зробити одну частину меду цю частину, людина буде.
Бджоли губляться у просторі та гинуть.
Тобто десять градусів вправо від сонця, п'ятдесят градусів вліво від сонця, і ті бджілки, які полетять за цим взятком, орієнтуються по сонцю. Якщо на небі появиться ще якась станція, яка буде давати випромінювання, яке буде бджолам нагадувати сонце, ну тоді, звичайно, вони можуть втратити орієнтацію.
Нині продукти бджолярства замінили медикаменти, хоча сам мед не втратив своїх чудодійних властивостей.
Бджола рушника.
Знаємо одного чоловіка, якого, в принципі, з лікарні виписали з великою диркою вже в легенях. О, він звернувся до нас, почав споживати оцей <clears throat> екстракт личинок воскової молі. Пішов після того, здав аналізи. З тої дирки лишилася отака малесенька, і практично людина виздоровила.
Колись українці споживали до тридцяти кілограмів меду щороку, нині ж заледве чотириста грамів. Культура споживання продуктів бджолярства занепала за радянських часів. Та вітчизняні бджолярі сподіваються, медові продукти все ж повернуться на українські столи.